Всім благословення, любі. А, Откровення стосовно, чому взагалі потрібно вивчати Біблію, чому потрібно слухати пасторів, наставників. І взагалі, да, чому не піти, учений ж є там, вчителя там якісь там, першого ступеня, там, університети і тому подібне, книжки, дуже багато книжок. Чому не читати просто книжки і не пізнавати сенс життя або напрямок життя і взагалі такі ізвічні питання? Тому що там немає істини. Все це мудрість житейська, так? Е, і нам потрібно пізнавати істину. Істина, вона лише в Біблії. І дуже багато різних будуть тобі розповідати, навіть вчені люди, можна із досвідом будуть розповідати, що ось я знаю істину. Якщо він не звертався до Біблії у своїй істині, то це все марно. А тільки в Біблії ми пізнаємо істину, тільки Біблія, вона доказує ще раз і ще раз, що все створено Господом, і тільки в Біблії ми можемо пізнавати і сенс життя, і смисл, і фінансову грамотність, і сімейну щастя, так, і любов, як знайти і здобути, я маю на увазі, в сім'ї, да, як її зберігати і взагалі як рухатись. Тож пізнавайте Біблію, вивчайте і будете щасливі. Всім благословення. Підписуйтесь на канал, посилання скину у коментарях. Задавайте питання, буду дуже мені цікаво буде відповісти на ваше питання. Благословення, любі.